Росіяни цинічно і підло брешуть. Вони продовжують спотворювати правду. І от своїми цілком абсурдними заявами вони знову намагаються зараз переконати світ у своїй якійсь нікчемній правоті. Принаймні це намагався зробити постійний представник Росії при ООН Василь Небензя. Давайте спочатку послухаємо, як це було.
Пытались западные спонсоры Киева представить свою помощь как вклад в самооборону Украины, для любого незаангажированного, да и просто думающего человека очевидно, что без их вредоносного вмешательства конфликт давно бы уже закончился, а точнее сказать, никогда бы не начался. Ведь Россия и Украина братские народы, таковыми они и останутся и после того, как прекратит свое существование марионеточный киевский режим. Не случайно миллионы украинцев сбежали от него именно в Россию и чувствуют себя в нашей стране в полной безопасности. Пребывают в иллюзии о том, что могут руками украинцев нанести России поражение на поле боя. В этом они, разумеется, ошибаются, что российская армия как раз и доказывает на поле боя. Надеюсь, что все вы понимаете, что без устранения первопричины украинского конфликта прочного мира обеспечить не удастся. Кроме того, военным экспертам очевидно, что нет такого супероружия, которое Запад может передать Украине и которое может переломить крайне негативные для ВСУ тенденции на поле боя. Правда же состоит в том, что с 2014 года Вашингтон и его союзники завели в лице Украины подопытную морскую свинку и поставили перед собой задачу вырастить из нее что-то такое, что досаждало бы России, а в идеале мешало бы нашему развитию.
Чуєте, що каже Небензя, той, що постійно бреше, що немає такої зброї, яка б могла зараз суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, ба більше зробити це на користь України. Так от, це ми ще побачимо, тому що нехай собі там кажуть, ми своє знаємо. До речі, якщо ви помітили, то російські терористи і вбивці, вони продовжують брехати і спотворювати правду. І тут прикро, що досі їх слухають в ООН, але попри це ми маємо і гарні новини, бо знову ж таки на цьому засіданні Рада безпеки ООН нарешті таки відхилила підготовлений Росією проєкт резолюції, яка закликає всі країни припинити розміщення та застосування в космосі будь-якої зброї. Так от, із 15 членів Ради за російський проєкт проголосували лише 7. Ну, я думаю, вам не буде зараз дивно, що серед них Китай, Алжир та Гаяна. Ще 7 країн, включно Сполучені Штати, Велика Британія та Франція, виступили, звісно, проти. Швейцарія, щоправда, утрималася від голосування, тому тут цікаво. Але все ж таки резолюція вважається ухваленою, якщо за неї подано голоси 9 членів Ради безпеки ООН, і жоден із постійних членів не наклав вето.
Але Небензя заявив, що відхилення запропонованого Москвою проєкту резолюції нині доводить, що США мілітаризували космос. А в свою чергу один із членів британської делегації назвав контррезолюцію Росії цинічною спробою відвернути увагу від повідомлень про те, що Москва розробляє нові супутники із ядерним пристроєм. До речі, в Сполучених Штатах Америки взагалі вважають, що Росія таки розробляє протисупутникову ядерну зброю космічного базування, використання якої і може спричинити хаос і збої у всіх комунікаціях. Від військового зв'язку до телефонії навіть. Хоча, звісно, Москва раніше заявляла, що вона виступає проти розгортання в космосі ядерної зброї. Ну і, звісно, Кремль заперечував розробку такого озброєння. Але ж ми то з вами також знаємо, що у Кремлі постійно брешуть. Тож добре було б, щоб нарешті і цивілізований світ це усвідомив. Але от те, що все ж таки вже лунають такі заяви на засіданні Ради безпеки ООН, це теж дуже добре.